Казка «Сніговик». Так і рипить у мені. Ех, добрий морозець, сказав сніговик. А вітер, вітер так і кусає. Пречудово. Чого витріщаєшся, бенькат? То він про сонце казав, яке саме сідало. А втім, ну ж бо, і оком не змигнув, встою. Замість очей у нього чорніли два уламки дахової черепиці. За рот правив шмат старих грабель. Отже, він був із зубами. Народився він під радісні ура хлопчаків, під дзенькіт бубонців, скрегіт полозів і ляскання батогів возниць. Сонце сіло, і на блакитне небо виплив місяць, великий, ясний. Ач із іншого боку повзе, мовив сніговик. Він гадав, що то знову засвітило сонце. Я ж все ж таки віднадив його витріщатися на мене. Нехай висить і світить поволі, щоб мені було видно себе. Ах, якби примудритися трохи зрушити, так і побіг би туди на лід покататися, як допіру хлопчаки. От лихо, не можу зрушити з місця. Геть, геть, загавкав старий собака, що сидів на привязі. Він трохи захрип, адже колись був кімнатним собачкою і вилежувався біля печі. Сонце навчить тебе рухатися. Я бачив, що сталося з таким, як ти, минулого року, і позаминулого теж. Геть, геть, усі геть. Що ти таке кажеш, приятелю? Спитав сніговик. Он те, бенькате, навчить мене рухатись? Сніговик мав на увазі місяць. Воно саме втекло від мене недавно. Я так пильно дивився на нього, а тепер он знов виповзло з іншого боку. Дуже ти тямиш, мовив пес, та й справді, адже тебе щойно зліпили. Той, що дивиться на нас, місяць, а те, що сіло, сонце, воно знов повернеться завтра. Воно й посуне тебе просто до рівчака. Погода зміниться, я чую, ліву ногу крутить. Щось не розумію тебе, сказав сніговик. Здається, віщуєш мені щось недобре. Те червонооке, що кличуть сонцем, теж мені не друг, я вже чую. Геть, геть, гавкнув пес, тричі крутнувся довкола себе і влігся у буді спати. Погода й справді змінилася. На ранок вся околиця поринула у густу важку імлу, а потім подув лютий крижаний вітер і затріщав мороз. А що то була за краса, коли зійшло сонечко? Дерева і кущі у саду стояли усі вкриті інеєм, немов ліс із білих коралів. Гілки ніби перемінилися на блискучі білі квіточки, дрібні розгалудження, котрих влітку і не видно було б за густим листям, тепер чітко вимальовувалося тонким мережним візерунком сліпучої білизни. Кожна гілочка немов випромінювала сяйво. Плакуча береза, що її колихав вітер, здається, ожила. Довге віття з пухнастою бахромою тихо гойдалося, точнісінько, як улітку. Оце була пишнота.
Зійшло сонечко, ах, як все навкруг яскріло і палало крихітними сліпучо-білими вогниками. Все було немов припорошене алмазним пилом, а на снігу мінилися великі діаманти. Як гарно, мовила молода дівчина, що вийшла у садок із молодиком. Вони зупинилися навпроти сніговика і дивилися на мерехтливі дерева. Влітку такої пишноти не побачиш, мовила вона, сяючи від задоволення. І такого легеня теж, мовив парубок, вказуючи на сніговика. Пречудовий. Дівчина засміялася, кивнула голівкою сніговику і пустилася з парубком в сколи. Сніг під ногами так і зарипів, немов вони бігли по крохмалю. Хто вони, ці двоє? Спитав сніговик старого собаку, що сидів на привязі. Ти живеш довше за мене, знаєш їх. Знаю, сказав пес. Вона гладила мене, а він кидав кісточки. Таких я не кусаю. А кого вони себе вдають? Спитав сніговик. Парочку, прогарчав собака. От вони оселяться у буді разом і гризтимуть кості. Геть, геть. Ну, а чи значать вони що-небудь, як, приміром, ти або я? Та вони ж пани, мовив пес. Як же мало тямить той, хто тільки вчора виліз на світ Божий. Це я по тобі бачу. От я такий багатий роками і знанням, я всіх, всіх тут знаю. А вже ж, пам'ятаю ж і кращі часи. Не мерз тут у холоді на привязі. Геть-геть. Добрий морозець, мовив сніговик. Ну-ну, розповідай. Тільки не брязкай ланцюгом, бо мене від того просто тіпає. Геть-геть, загавкав пес. Я був цуценям, малим, гарненьким цуценям, і лежав на оксамитових кріслах там, у будинку. Лежав на колінах у вельможних панів. Мене цілували у мордочку і витирали лапки вишитими хусточками. Кликали мене мілкою, крихіткою. Потім я підріс, великий для них став, мене подарували ключниці. Я потрапив у підвальний поверх. Ти можеш зазирнути туди, з твого місця добре видно. Так от, у тій комірчині я жив як пан. Там хоч нижче було, однак спокійніше, ніж на горі. А мене не тягали і не торсали діти. Їв я теж не гірше, якщо не краще. У мене була своя подушка і ще там була пічка. Найкраща річ у світі у таку холоднечу. Я навіть підповзав під неї. Ох, я й досі мрію про цю пічку. Геть-геть. Хіба вона така гарна та піч? Спитав сніговик. Схожа на мене? Ані трохи. Таке скажеш. Пічка чорна, як вугілля. В неї довга шия і мідне черево. Вона так і жере дрова, а вогонь так і пашить у неї із рота. Поряд із нею справжнісінький рай. Її видно у вікно, поглянь. Сніговик подивився і справді побачив чорний блискучий предмет із мідним черевом, у якому палахкотів вогонь.
Сніговика раптом охопило таке нестримне бажання. У ньому ніби щось затріпотіло. Що з ним сталося? Він і сам не знав і не розумів, хоча це розумів би будь-хто, якщо, звісно, він не сніговик. Навіщо ж ти її покинув? Спитав сніговик у собаки. Вони викинули мене і посадили на ланцюг. Я вкусив за ногу малого панича. Він хотів забрати у мене кісточку. Кістка за кістку, так я міркував. А вони розгнівалися, і опинився я на привязі. Втратив голос, чуєш, як хриплю, геть-геть, от і все. Сніговик вже й не слухав, він не відводив очей від підвального поверху з кімнати ключниці, де стояла на чотирьох ніжках залізна пічка завбільшки, як сам сніговик. У мені щось дивно затріпотіло, мовив він. Невже я ніколи не потраплю туди? Адже це така дрібничка. Чом би цьому бажанню не здійснитися? Це моє найзаповітніше, моє єдине бажання. Де ж справедливість, якщо воно не здійсниться? Мені треба туди, треба до неї, будь за що притулитися до неї, хай навіть доведеться розбити шибку. Тобі туди не втрапити, сказав пес. А якщо б ти і дістався до пічки, тобі кінець. Геть-геть. Мені вже й так скоро кінець, от-от впаду. Увесь день сніговик стояв і дивився у вікно. Надвечір комірчина виглядала ще привабливіше. Пічка світила так м'яко, як не світило ні сонце, ні місяць. Де їм так світить тільки пічка, якщо у неї набите черевце. Коли дверцята відчинили, з пічки вихопилося полум'я і заграло яскравим відблиском на білому обличчі сніговика. У грудях у нього теж пишіло полум'я. Не витримаю, мовив він, як гарно вона висолоплює язик, як це личить їй. Ніч була довга-предовга, тільки не для сніговика. Він з головою поринув у дивні марення, вони так і тріщали у ньому від морозу. На ранок всі вікна підвального поверху були помережані крижаними візерунками, гарними, наче квіти. Кращих сніговику і годі і бажати, та за ним не було видно пічки, мороз так і тріщав. Сніг рипів, сніговику радіти б і радіти, але ж ні, він тужив за пічкою, він був зовсім хворий. Ну це ж небезпечна хвороба для сніговика, сказав пес. Я теж слабував за неї та одужав. Геть-геть, погода зміниться. І погода справді змінилася, була відлига. Задзвеніли краплинки, сніговик танув на очах, але не казав нічого, не жалівся. А це була гарна прикмета. Врешті, одного чудового ранку він впав. На місці сніговика стирчало тільки щось на кшталт залізної зігнутої палиці, на якій хлопчаки і закріпили його. Ну, тепер я розумію тугу, мовив пес. У нього всередині була кочерга. От і тріпотіло у ньому. Все тепер минуло. Геть-геть. Невдовзі минула і зима. Геть-геть, гавкав пес, а дівчата на вулиці співали.
Прокиньтесь скоріш, квіточки лісові, ти, вербонько, ніжним пушком одягайся. Зозулі, шпаки, прилітайте, весну ж ту красну привітайте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!